Казка «Ріке з чубчиком». Жила колись королева, у якої народився син, та такий потворний, що довгий час усі сумнівалися, чи це людина. Чарівниця, що була присутньою при його народженні, запевняла, що все іде на краще, тому що він буде дуже розумний. Вона навіть додала, що завдяки особливому дару, одержаному від неї, він зможе наділити своїм розумом ту особу, яку полюбить понад усе на світі. Це трохи утішило бідну королеву, яка дуже була засмучена тим, що народила на світ таке огидне немовля. Щоправда, як тільки це дитя навчилося белькотіти, воно відразу ж почало казати такі милі речі, а в усіх його вчинках було стільки розуму, що годі було не захопитися. Я забув сказати, що народився він із маленьким чубчиком на голові, а тому його і прозвали Ріке з чубчиком. Ріке було його родовим ім'ям. Років через сім чи вісім у королеви однієї із сусідніх країн народилося дві дочки. Та з них, що першою з'явилася на світ, була такою прекрасною, як день. Королеві це було настільки приємно, що її оточення побоювалося, як би їй від занадто великої радості не стало зле. Та сама чарівниця, що була присутня при народженні Ріки з чубчиком, перебувала і при ній, і щоб послабити її радість, оголосила, що в маленької принцеси зовсім не буде розуму, і що наскільки вона красива, настільки буде вона і дурна. Це дуже засмутило королеву, але за кілька хвилин вона відчула ще більший смуток. Вона народила другу дочку, і та виявилася надзвичайно негарною. «Не побивайтеся так, пані», – сказала їй чарівниця. «Ваша дочка буде обдарована іншими рисами, і буде у неї стільки розуму, що люди не помітять її вад». «Дай Боже», – відповіла королева, – «але чи не можна зробити так, щоб старша, така красива, стала хоч трохи розумнішою?» «Щодо розуму, пані, я нічого не можу для неї зробити», – сказала чарівниця. «Але я усе можу, коли йдеться про красу, і тільки немає такої речі, якої б я не могла зробити для вас. То вона одержить від мене дар наділяти красою того, хто їй сподобається». Ой, от обидві принцеси ростуть, а разом із ними ростуть і їхні принади. І всюди тільки і було мови, що про красу старшої і про розум молодшої. Правда і те, що з роками посилювались їхні вади. Молодша ставала ще не гарнішою просто на очах, а старша з кожним днем ставала дедалі дурнішою. Вона або нічого не відповідала, коли її про що-небудь запитували, або верзла дурниці. До того ж вона була такою незграбною, що коли переставляла на камінні які-небудь порцелянові штучки, то одну з них неодмінно розбивала. А коли пила воду, то половину склянки завжди виливала собі на плаття. Хоча краса – велике достоїнство молодої особи, усе-таки молодша дочка завжди мала більший успіх, аніж старша. Спершу усі ринули до красуні, щоб подивитися на неї, помилуватися нею, але невдовзі уже усі йшли до тієї, Яка була розумною, тому що її було приємно слухати. Можна було тільки дивуватися, що вже за чверть години, навіть менше, нікого не залишалося поряд старшої, а всі гості оточували молодшу. Старша, хоч і була дуже дурною, зауважувала це і не пошкодувала б віддати усю свою красу, хоча б наполовину бути такою розумною, як її сестра. Королева, хоч якою була розумною, усе-таки іноді не могла стриматися, щоб не докорити доньці її дурістю, і бідна принцеса ледь мирилася з цим горем. Їй не хотілося і жити. Якось раз у лісі, куди вона пішла поплакати над своїм лихом, до неї підійшов дуже потворний і огидний юнак, одягнений, однак, дуже пишно. Це був молодший принц РІКЕ З ЧУБЧИКОМ. Закохавшись у неї по портретах, що були поширені по всьому світу, він покинув королівство свого батька заради задоволення побачити її і поговорити з нею. У захваті від того, що зустрів її тут самісіньку, він підійшов до неї і представився, як лише міг, шанобливо і прив'язно. Він привітав її і, як годиться, тут помітив, що принцеса дуже сумна. Він сказав їй: «Не розумію, панно, чому особа настільки прекрасна, як ви, можете бути настільки печальною. Хоч і я можу похвалитися, що бачив багато вродливих дівчат, усе таки хочу сказати, не бачив жодної такої, чия краса була б схожа на вашу». «Ви такі люб'язні, паничу», – відповіла йому принцеса, і більше нічого не могла сказати. Краса, продовжував РІКЕ З ЧУБЧИКОМ, настільки велике благо, що вона все інше може вам замінити, а коли володієш нею, то мені здається, ніщо не може особливо засмучувати нас. Я б воліла, сказала принцеса, бути такою ж бридкою, як ви, але розумною, аніж щоб бути такою красивою, але дурною. Ніщо, панно, не слугує такою вірною ознакою розуму, як думка про його відсутність. І така вже його природа, що чим більше його маєш, тим більше його бракує. Не знаю, сказала принцеса, чи це так, але знаю тільки, що я дуже дурна, тому-то і огортає мене сум. Якщо тільки не засмучує вас, панно, що я легко зможу покласти кінець вашого суму. А як це ви зробите? Запитала принцеса. У моїй владі, панно, сказав РІКЕ З ЧУБЧИКОМ, наділити всіх моїм розумом ту особу, яку я полюблю понад усе на світі. А оскільки ця особа ви, панно, то тепер лише від вас залежить, чи станете ви розумною, якщо ви погодитесь вийти заміж за мене. Принцеса була дуже здивована і нічого не відповіла. Бачу, сказав РІКЕ З ЧУБЧИКОМ, що ця пропорція бентежить вас, але я не дивуюся і даю вам на роздуми цілий рік, щоб ви могли ухвалити рішення.
Принцесі настільки не вистачало розуму і водночас їй так хотілося мати його, що вона уявила, начебто цьому року ніколи не буде кінця. І от вона прийняла цю пропозицію. Не встигла вона пообіцяти Ріке, що вийде за нього заміж рівно за рік, як відчула себе зовсім іншою, ніж досі. Тепер вона із разючою легкістю могла говорити про все, що хотіла. І говорила розумно, невимушено і природно. Тієї миті вона розпочала з принцем Ріке люб'язну і легку розмову, і з таким блиском виявила в ній свій розум, що Ріке з чубчиком подумав, чи не дав він їй більше розуму, аніж собі залишив. Коли вона повернулася до палацу, весь двір не знав, що й думати про таке раптове і незвичайне перетворення. Усі вже звикли чути від неї лише усілякі дурниці, тож тепер дуже дивувалися її розумній і дотепній мові. Весь двір так і радів, що й годі уявити, тільки молодша сестра була не дуже задоволеною, тому що, вже не перевершуючи розумом сестру, вона поряд із нею здавалася тепер усього лише огидною почварою. Король став дослухатися до порад старшої дочки і часто став її в покоях радитися про справи. Оскільки чутки про дивовижні зміни поширилися повсюдно, то молоді принци з усіх сусідніх королівств намагалися добитися до її прихильності, і майже всі просили її руки. Але жоден з них не здавався їй досить розумним, і вона вислуховувала їх, нікому нічого не обіцяючи. Аж ось до неї прибув принц настільки могутній, настільки багатий, настільки розумний і настільки красивий, що принцеса не змогла відчути до нього прихильності. Батько її, помітивши це, сказав, що дозволить їй вибрати нареченого і що рішення залежить тільки від неї. Чим розумніша людина, тим важче ухвалити рішення в такій справі. А тому, подякувавши батькові, вона попросила дати їй час на роздуми. Випадково вона пішла гуляти у той самий ліс, де зустріла принца Ріке, щоб на самоті подумати про те, що їй робити. Гуляючи там у глибокій задумі, вона раптом почула глухий шум під ногами, начебто якісь люди ходять, бігають, метушаться. Уважно прислухавшись, вона почула слова. Хтось сказав: «Принцеса, принеси мені казанок», а хтось інший: «Подай мені той казанок», а третій: «Підклади дров у вогонь». Тієї ж миті земля розверзлась, і в себе під ногами принцеса побачила велику кухню, а в ній багато кухарів, кухарчуків і всякого іншого люду. Без того ніяк не приготувати розкішного бенкету. Від них відокремилася юрба, людей зо двадцять-тридцять. То були люди з рожнами. Вони вирушили на одну з алей, розташувалися там навколо довгого столу із голками для шпигування у руках та шапках з лисичими хвостиками на головах, дружно взялися за роботу, наспівуючи милозвучну пісню. Принцеса, здивована цим видовищем, запитала їх, а для кого вони трудяться? Це, панно, відповів найсолідніший із них, Для принца Ріке. Завтра його весілля. Принцеса здивувалася ще більше і, згадавши раптом, що сьогодні виповнилося рівно рік з того дня, як вона пообіцяла вийти заміж за принца Ріке, ледь втрималась на ногах. Не пам'ятала вона про це і лише тому, що, даючи обіцянку, була дуже дурною і, одержавши від принца розум, який він їй подарував, забула усі свої дурощі. Вона продовжувала свою прогулянку, але встигла пройти лише зо тридцять кроків, як перед нею постав Ріке з чубчиком, сповнений відваги, у чудовому вбранні, одне слово, як принц, що готується до весілля. «Як бачите, панно, – сказав він, – я сумлінно додержав слово і не сумніваюся, що ви теж прийшли сюди для того, щоб додержати своєї обіцянки і зробити мене найщасливішим серед людей, віддавши мені вашу руку». «Признаюся вам відверто, – відповіла принцеса, – я ще не прийняла рішення, якого ви чекали від мене, і не думаю, що могла б колись його прийняти». «Ви дивуєте мене, панно, – сказав їй Ріке з чубчиком. «Вірю, – відповіла принцеса, – і, звичайно ж, якби я мала справу з людиною грубою чи дурною, то мені було б складно. Слово принцеси святе. Сказав би він мені, і ви повинні вийти за мене заміж, якщо ви мені пообіцяли. Але я розмовляю з людиною найрозумнішою у всьому світі, а тому впевнена, що зможу вас переконати. Ви знаєте, що коли я ще була дурною, я все-таки і тоді не наважилася вийти за вас заміж. То якщо ви хочете, якби тепер володіючи розумом, який ви мені дали, і від того я стала ще розбірливішою, ніж була колись. Я прийняла рішення, яке не змогла б прийняти навіть тоді. Якщо ви і справді збиралися на мені женитися, то дарма ви позбавили мене моєї глупоти і навчили усьому розбиратися. Якщо б дурній людині, як ви щойно сказали, заперечив Ріке з чубчиком, було б дозволено докорати вам недодержанням слова, то чому ж мені, панно, ви не дозволяєте вчинити так само, коли справа йде про щастя мого життя? Який сенс у тому, щоб люди розумні опинялися у гіршому становищі за тих, хто зовсім не має розуму? Чи це ви говорите, ви, у кого стільки розуму і хто так хотів порозумнішати? Але повернімося до справи. Якщо не зважати на моє каліцтво, що не подобається вам у мені, ви не задоволені моїм положенням, моїм розумом, моєю вдачею, моїм поводженням. Ані трохи, відповіла принцеса, мені подобається у вас усе, що ви щойно перелічили. Якщо так, сказав Ріке з чубчиком, я дуже радий, тому що ви зможете зробити мене найщасливішим із смертних. Як же це може статися, здивувалася принцеса. А так, відповів принц Ріке, коли ви полюбите мене настільки, що побажаєте цього, а щоб ви, панно, не сумнівалися, знайте, від тієї самої чарівниці, що в день мого народження нагородила мене чарівним даром і дозволила мені наділити розумом будь-яку людину, яку мені заманеться, Ви теж одержали дар, ви можете зробити красенем того, кого полюбите і кого захочете удостоїти цієї честі. Якщо так, сказала принцеса, я від душі бажаю, щоб ви стали найпрекраснішим і найлюб'язнішим принцем на всій землі. І настільки це в моїх силах, приношу вам у дар красу. Щойно принцеса вимовила ці слова, як принц Ріке умить став найкрасивішим, найстрункішим і найлюб'язнішим юнаком з усіх, кого їй довелося бачити. Дехто запевняє, що чари чарівниці тут були ні при чому, то тільки любов здійснила це перетворення. Вони кажуть, що принцеса, поміскувавши про вірність свого прихильника, про його скромність і про всі його прекрасні властивості, його розуму і душі, перестала зауважувати, яке потворне його тіло, яке неприємне його обличчя. Горб його тепер додавав йому якоїсь особливої поважності, а в його жахливій кульгавості вона тепер бачила лише манеру ледь нахилитися на бік, і ця манера її захоплювала. Кажуть навіть, начебто її очі здавалися їй тепер блискучішими через те, що були косими, наче в них вона бачила вираження жагучої любові, а його великий червоний ніс набув для неї якихось таємничих, навіть героїчних рис. Хоч би там що було, принцеса пообіцяла Ріке негайно вийти за нього заміж, лише б він дістав згоду її батька. Король, довідавшись, як високо його дочка цінує принца Ріке, який до того ж був йому відомий як принц дуже розумний і розважливий, був радий побачити у ньому свого зятя. Весілля відгуляли на другий день, і, як передбачав Ріке, з чубчиком і відповідно з наказами, які він устиг дати задовго до того. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.